Можете випробувати їх просто зараз. <laughs> Круто! Я впевнений, що тепер ви зможете перестрибнути будь-яку перешкоду.
Майстерня Бібі.
Югу! Молодець!
Бібі, ви з малятами справжні молодці. Ви змогли полагодити такого велета. Чудова робота.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Шукайте на полицях в магазині товари із майстернею Бібі.
Майстерня Бібі.
Кмітливі та кумедні, вправні чи не дуже, одинакі чи командні гравці. Разом з Мега.
На цьому райському острові відбуваються страшні речі. У тропічну спеку і вдень, і вночі інспекторам доводиться працювати.
Будемо вважати це доказом.
Смерть у раю у будні о дев'ятнадцятій двадцять на ен те ен.
Навіщо заощаджувати на продукції, техніці, робочих місцях, якщо можна заощаджувати на ціні? Міжнародна газова компанія.
Я Віспер. Я знаю вашу мову. Дейне, що сталося?
Мені потрібен друг.
Я твій друг.
Друг тварина, щоб було з ким потеревенити у бамбукових хащах.
Друг тварина?
Вір в дива, Віспер знає чарівні слова.
Як тут тихо. Навряд чи ми знайдемо тут друга.
Цього я й боюся.
Не турбуйся, один мій друг дуже товариський. Монті, ти чуєш?
Це Віспер!
Віспер! Віспер!
Їй потрібна допомога. Заплющте очі. Віспер, я тебе чую. Віспер, здоров. Стільки бамбуку? Клас! Що за здоровань?
Панда Ден хоче з тобою дружити.
Ми поладнаємо. Радий знайомству, Дене. Розповісти про себе? Слухай, я Монті зі славетного роду сурикатів. Мій дідусь Масвел Монті рив тунелі. У мене купа талантів. Можу робити колесо. Заціни. Бачив? Дене. Бачив? Показати стійку? Як? Шик? Ти таке бачив? Все догори дригом.
Монті, схоже, Ден хоче...
Пограти в хованки? Супер ідея. Дене, я тебе бачу. Досі бачу. Моя черга ховатися. Чи може показати стійку на руках? Знаю. Може, пострибаємо? Один, два, один, два.
Монті, Ден не звик стільки балакати. Потрібен друг, схожий на нього. Спокійний, розважливий. Зачекаймо.
До цього я звик. На самоті я складаю вірші. Мій друг Сурикат, спритний акробат, бігає, стрибає, з ним сумно не буває.
Шик! Раніше про мене ніхто віршів не писав.
Я хочу з тобою дружити, але...
Іноді маєш побути сам. Гаразд. Так і будемо дружити. Казки суриката і вірші панди.
Я Ден Дружбан, і це чудовий план.
Віспер на телеканалі Піксель.
Вір в дива, Віспер, друзі знають чарівні слова.
Головне, що всередині. Усім привіт! Сьогодні ми у сніжних Карпатах на змаганнях із гірськолижного спорту, в яких беруть участь твердий сир і морозиво. У складі твердого сиру білки, кальцій, вітаміни А, С, Е, П П. Це допомагає організму будувати клітини і м'язи, зростати кісткам та надає сил. Морозиво складається з молока, цукру, жирів та ароматизаторів. Цукор погіршує стан шкіри та викликає коротке збудження, а після настає втома.
Приготувались. Поїхали! Морозиво швидко виривається вперед. Сир не засмучується і намагається наздогнати суперника. Здається, стильні окуляри не дуже корисні на гірському склоні. Трамплін? Щось морозиво втратило впевненість. Тим часом сир забирає лідерство і вправно проїжджає усі перешкоди. А от морозиво зовсім втрачає контроль і ледь тримається на лижах. Ну ось, приїхали. Першим фінішує твердий сир. Його переваги – це енергія, міцність і витривалість. Роби здоровий вибір, адже головне, що всередині.
Із трьох до шести років дошкільня опановує надважливі для життя навички. Вони допомагають почуватися впевненим і щасливим, а також готують дитину до шкільного життя. Навичка здоров'я дає змогу відрізняти корисне від шкідливого, а розвиток мовлення – успішно спілкуватися в майбутньому. Опановуючи навичку вибору, дитина вчиться вирішувати. Розвиток самоідентифікації, щоб дитина усвідомила себе. Екосвідомість формує дбайливе ставлення до світу. Сенсорний розвиток допомагає пізнавати свої відчуття. Навичка самообслуговування потрібна для самостійності. Емоційна компетентність, щоб розуміти, які є емоції та що з ними робити. У взаємодії з дорослими дитина здобуває базову довіру до світу, а завдяки саморегуляції вчиться проявляти терпіння. Креативність – це природний потяг до творчості і пізнання нового. Громадянська свідомість для відчуття себе частиною великого цілого. Розвинена навичка безпечної поведінки допомагає бути обережним, а цифрова грамотність – користуватися сучасними технологіями. Навичка логіки і обчислення для розуміння процесів і взаємозв'язків у різних сферах життя. Розвиток цих фундаментальних навичок допоможе дитині реалізувати себе у дорослому віці та побудує міцну основу для навчання протягом життя.
Шукайте корисні поради, вправи і цікаві ігри для розвитку основних навичок на платформі Нумо або в чат-боті Telegram і Viber. Адже щасливе дошкільня пізнає нове щодня. Щодня ваша дитина взаємодіє з дорослими, наприклад, вихователями в садочку. Це може збентежити дитину. Як сказати, коли щось болить, хочеться в туалет або й просто попити? Тренуйтеся будувати взаємини під час гри вдома. Наприклад, обіграйте ситуацію, в якій дитина мала труднощі. Підкажіть їй, як поводитися, що сказати співрозмовнику. Дайте дитині відчути увагу до своїх потреб. Слухайте одне одного, показуйте емоції. Так у дошкільняти формується важлива навичка взаємодії з дорослими. Повірте, навіть проста гра чи розмова допоможуть опанувати фундаментальні вміння на все життя. Більше порад, вправ і цікавих ігор шукайте на платформі Нумо або в чат-боті в Telegram і Viber.
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до самої Швеції, батьківщини сирників та любителів природи. І, звичайно, приготуємо шведський бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені